Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. І <laughs> після моєї довгої перерви, перерви я дякую вам за такі яскраві відгуки, які ви мені зробили. І хочу сьогодні розглянути з вами ось таку цікаву сукню, сукня сарафан, що, що завгодно, вона на бретелях. І а, вона дуже проста так само у моделюванні, але тут треба для цієї сукні дотримуватись одного правила. Якщо ви моделюєте, моделюєте таку сукню, ви її моделюєте з замахом на тканину, яка дуже еластична, тобто це не трикотаж, це тканина, і вона має бути дуже-дуже еластичною, тому що талійових виточок немає зовсім. А, можливо, навіть поставити там блискавку по спинці, але все ж таки все одно тканина повинна бути дуже-дуже еластичною. Чи це буде а, трикотаж, а, який завгодно, який вам подобається. В принципі, з цього приводу все. Так що поїхали моделювати. Моделюємо з базової основи. Це не основа для трикотажу, це база. І перше, що я роблю, це вирівнюю спинку і вирівнюю пілочку за своєю шириною. Тому що від цього ми будемо зараз розмодельовувати талієві виточки спочатку, для початку. В моєму випадку талієва виточка ось тут три сантиметри і по спинці, і попереду. В даному випадку спинка і перед, саме перед, а не пілочка, тому що в нас єдине цільне полотно саме для сукні, не для верхньої частини плечового виробу. Далі, ось вона виточка. Ми її повинні, зараз починаємо зі спинки, розмоделювати. Яким чином? Перше, ось ці три сантиметри ми можемо розділити навпіл. Це по півтора сантиметра. І перше, що ми робимо, забираємо, ось вона, наша нова лінія, до речі, нашого вирівнювання. Будьте дуже уважними, щоб не зробити так, як і зараз я від основної лінії відходжу. Тобто я зараз ставлю ось тут півтора сантиметри, навіть я рекомендую поставити, забрати два сантиметри, ось тут, два сантиметри. А от на центрі спинки по талії забрати до цих півтора, додати Ну так, так само на два сантиметри. На два. Можливо, можливо, потім ви ще будете прибирати, але не приталюйте дуже-дуже сильно, тому що, ви бачите, на дівчини воно може потім вам давати зморшки. Тобто дотримуйтесь облягання, але не затягування. Все ж таки, якщо це не трикотаж, це має бути досить все гармонійно з вами. Ця виточка нам не потрібна. Тут є позначки, які нам треба зараз відмітити. Ось вона наша нова лінія нашої, нашого бокового шву. І ми робимо приталення. Ось таке. Ось вона нова лінія, яка пішла вниз на сукню. І ми сюди до стегна, лінії стегна, повинні з цієї нової точки провести нашу нову лінію. І вниз. Якщо у вас чітко рівна сукня, без завужування, то, будь ласка, ось так і завершуйте. Просто згладшуйте ось так лінію. Навіть трошки, якщо у вас досить широкі стегна порівняно з верхньою частиною, то все одно для еластичної тканини не треба робити ніяких вигинань, таких, ну, прямо от потужних, а все ж таки зробіть таку гладку лінію, таку кругленьку, щоб вона мала вже свій гарний вигляд. Від цієї точки по центру спини вверх, ну десь приблизно на десять сантиметрів від горловинки, ми продовжуємо нову лінію нашого приталення. І до лінії стегна ми так само креслимо нову лінію. Тут так само, як знаєте, як на попі, зробіть ось таку лінію більш округлу. А що я хочу сказати? На спинці можна не робити шов, якщо це, наприклад, трикотажне полотно. Але це інша історія. Ми зараз розглядаємо більш на, зі швом, можна робити і на трикотажному. Ми розглядаємо саме сукню, яка підійде, в крій якого підійде під два види полотна, тканина чи трикотаж. Далі, це ми зробили. В нас вже все є. Далі, я б хотіла, я не бачу спинки на цю сукню, але щоб бути більш цікавим у своєму виробі, хочу, дивіться, ось якщо ми візьмемо вертика... чітко горизонтальну лінію, то ми б могли зробити ось так і не заморочуватись. Чи підняти такий куточок ось тут і теж не заморочуватись. Але хочеться щось зробити більш цікавеньке. І давайте від цієї точки пройми ось сюди трошечки, ось вона основна, основна лінія горизонтальна, яку ми провели по лінії грудей.
Я хочу спустити ось сюди, ну, приблизно п'ять сантиметрів. Можете зробити більший такий куточок, але не дуже заглиблюйтесь до талії, тому що не буде триматись тоді а, передня частина, там трішки по-іншому потрібно буде робити. І зробіть ось так, проведіть спочатку, я зараз олівцем, ось таку лінію. Бачите, вона трошечки така, і під нахилом. І візьміть ось тут не зовсім рівно, а ну, трошки вигніть її, прогніть цю лінію. Це додасть якогось такого невеличкого, начебто, шарму, знаєте, для цієї сукні. Так. І можете собі на тому місці, де вам буде особливо зручно, якщо ви знаєте, можете поставити собі помітку для бретелей. Якщо ви знаєте, де вам зручно. Якщо ні, ви можете це відрегулювати вже на примірці. Примірка все одно буде потрібна, це приталена сукня. Переходимо до передньої частини, до переду, передня частина. А, так, цю виточку нам так само треба розмоделювати, але вже тільки в боковий шов. Ось він наш новий боковий шов, тому що я вирівняла а, спідничку, вирівняла ширину спинки і передньої частини. А, далі, <clears throat> зараз ковтну каву, тому що пересушить. Дивіться, я хочу одразу помітити собі глибину, на яку мені треба заглибитись по горловині, так? Тобто наше декольте. З приводу нашої фотографії, яку ми маємо, то воно десь на рівні центру грудей. Ось тут. Центру грудей, яка в нас відмічена по плечовій витачці. Ось тут ми помічаємо ось такою крапочкою. Далі йде шовчик, це така коса лінія, вона йде насамперед, взагалі-то пряма, в неї ніяк, ніяка виточка не ховається. При тому, ось тут, десь приблизно не доходячи до талії сантиметрів, можливо, чотири-п'ять. Там всі ці лінії, вони конструктивні за особистостями самої фігури. І від звідси десь до цієї точки, крапочки, треба провести. Спочатку я веду олівцем лінію. Чому олівцем? Тому що можна залишити цю лінію просто прямою, а можна її трошечки ось сюди, просто буквально на максимум нуль п'ять один сантиметр прогнути. Ось так.
Зараз я ось так її пунктирчиком, тому що у нас ще будуть відклоніння. Так, і потім нам ось цю виточку треба все ж таки розібрати. Яким чином? В нас вона три сантиметри. Я її ділю а, тільки на, навіть не навпіл, а один сантиметр я залишаю начебто на полотні на цьому, на викрійці, на нашій, а тут два сантиметри я забираю. два сантиметри. Тобто від цієї виточки в нас залишається в моделюванні тільки один сантиметр, який ми нікуди не діваємо, він так і залишається. І до нової нашої лінії бокового шва, ось тут в пройму, я веду лінію. І звідси від лінії талії я веду в лінію стегна нову лінію моєї сукні. Буде такий значний прогибчик. Ви його, будь ласка, скругляйте і на спинці, і на передній частині. І вниз. Якщо це пряма, просто пряма, не, навіть не завужена спідниця, то, ну, сукня я маю на увазі, спідниця на сукні, то, будь ласка, просто вниз. Чи завузьте настільки, наскільки вам захочеться. Так. І, звісно, що ось тут буде вже звідси починатись, ну, наша лінія, яку, як підрізу під груддю. Так, ось тут є в нас ще розріз. Тобто ось тут то, крапочка, така відмітка, і ось тут десь приблизно на цьому рівні, а там ви вже дивіться самі, просто ставте ось таку відмітку того, що вся ця історія – це просто буде розріз. Він ніяк, ніде ось так не вирізається. Той розріз, який ви бачите на фотографії, він а, утворюється, ось ця, як тут дирочка, так, цей просвіт на тіло, він утворюється завдяки обробці а, з підкладкою. А, я зроблю окреме відео через декілька днів після випуску цього відео. Подивіться вниз, буде вже нове відео на огляд. Я буду пояснювати, як найкраще обробити весь цей вузол. Далі в нас іде верхня частина передньої попереду. Нам треба піднятись на такий гарний а, лиф. Так? Він нам, в нас таким куточком іде. І дивіться, бретель, вона йде, як тут сказати, я б зробила ще ось таким чином, саме по практиці. Я зараз виріжу одразу передню частину.
Так, і дивіться, що я зараз зроблю. Ось так я розріжу по цій новій лінії підрізу, яку ми зробили, десь приблизно до ось цієї крапки, яка відмічає нам центр наших грудей. Так? І ось так розрізаю виточку, тому що нам все одно її закривати. І спускаю її, дорізаю, не доходячи один міліметр, тому що ми зараз будемо закривати цю виточку. Це такий собі момент. Так, ось тут. Дивіться, ось тут. Бачите, ось цей куточок виточки, нам треба його вирізати зараз, тому що він у нас буде розкриватися. Потім ми ще все це переробимо, тому що там буде бокова виточка. І ось так я закриваю, закриваю виточку нагрудну, плечову, точніше, вибачайте, омовилась, тому що я моделюю разом з вами, і е, я не роблю собі практично ніколи ніяких заготовок перед, перед відео. Ну, така вже я. Так, в нас додаткова ось тут виточка е, виявилася, але ми її все одно перенесемо, тому що що в нас по моделі ще йде е, виточка в боковий шов, і вона досить скошена, тобто десь, ну так, ось на цьому відрізку чуть більш, трошки більше, ніж половину відмічайте, там вже можете собі само, самостійну лінію відзначати. І я проводжу ось так нахил цієї виточки. І все, і закриваю тепер ось цю виточку. Вся виточка наша, в принципі, вона піде у боковий шов. Далі ми ще пограємось, тому що нам вже треба ще забрати в верхній частині. Так, то багато я собі зробила. Ось так. Цю верхню частину вже можна буде і відрізати. Дивіться, завдяки тому, що в нас ось тут є позначка, ми можемо з легкістю потім ось тут все це діло поєднати. Ось так, все, ми його поєднали. І вирівняти... А, ну так, тут е, в нас треба, дивіться, бачите? Ось тут я поєдную, і в мене тут залишок, тому що ось тут є шматочок ось цієї виточки. Її треба, ось цей шматочок, звідси трошки забрати. Бачите, ось так. Тоді у вас буде все чітко. Звідси ви забираєте.
Не з цієї сторони. Можна, в принципі, можна, знаєте, як зробити навіть. Все одно у вас тут буде згин тканини. Тканини. Щоб у вас поєдналось саме ось ця, ось цей боковий шов і ось ця помітка, то можна просто лишнє відрізати попереду. Це саме той один сантиметр, який ми не забрали у витачку. Дивіться, я зараз з вами це все розглядаю саме з позиції моделювання, якби я самостійно собі це чи на замовлення робила би. Я зараз з вами ось так от моделюю і міркую. Все одно в мене є практика, яку я вам доношу вже на відео. Ось так, все. І все чітко, все поєднано. Для ще одного дуже важливого питання в плані ось цього вигину, то я хочу зробити наступне. Я докладаю просто на папер. Зараз я сюди покладу. Просто на папер верхню частину нашого лифа. Це вже можна в, трошки в сторону. Ось так я відмічаю одну частину і іншу частину, щоб мені було зручно, я не загубила потім ті лінії, тому що зараз буду малювати, щоб я нічого не креслила по скотчу, він потім відмічається на моїх пальцях, це не дуже зручно. І ось так проводжу лінію пряму. Нова лінія, яка мені, бачите, додає ось тут. Інакше в мене буде вирізано і потім, можливо, там десь так станеться, що якщо груди дозволяють, то їх буде видно в подальшому, тому що сукня ж все ж таки одягається без, без білизни. Ось так. І я вирізаю ось цю всю історію. Так. Так. Ця історія в мене вирізана. І ось тут трошечки я коректую, знаєте, що ось так. Тобто я дорізаю прямо по цій лінії, ось тут, до цієї позначки. Ось тут я підрізаю лишній папер до цієї позначки, а потім, начебто так плавненько, виходжу на ось цю, цю лінію. Після обробки І коли ви подивитесь пояснення до обробки цього лифу, ви побачите, що буде дуже-дуже, е, вибачайте, пронеслась е, машина допомоги швидкої. Так що, так, і е, що, ви побачите, як його обробляти, і що ось ця сама історія, вона допоможе, ну, уникнути якихось неприємних потім вражень. Далі в нас є що? Далі в нас верхня частина. Це в нас край плеча, краєчок такий, який в нас, від якого ми, наприклад, відступаємо приблизно чотири сантиметри. І ставлю ось тут позначку чотири сантиметри. Зараз навіть під спочатку олівцем я проводжу ось так вздовж цієї лінії витачки плечової, проводжу ось так лінію вертикально. Це лінія майбутньої, майбутнього положення бретелей. Вона чисто технічна. Ми на неї будемо орієнтуватись зараз, тому що нам потрібно відбудувати такий куточок досить цікавий. Але все ж таки не на цю лінію ми орієнтуємось, як до неї приставляємо цей куточок, а трошки відходимо, відступаємо. Ну, наприклад, там буде десь сантиметри три, можливо чотири, але це загальний три показник, судячи з того, як іде взагалі ця модель. І вже на висоті від центру грудей відступаємо десь, мабуть, я так вважаю, що це десь приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Ось так ми сюди переносимо цю позначку, цю крапочку, і ось так проводимо лінію від цієї пройми. І дивимось, можливо, нам треба вище трошки, тому що, дивіться, нам в цю позначку треба провести ось так достатньо пряму лінію. Я зараз це роблю олівцем. Але в нас повинен бути достатньо виражений кут. І все ж таки ми підіймаємо все ж таки вище, щоб в нас воно все було гарно. три, три, два, три, нуль, п'ять, три, п'ять. Там вже можна, знаєте, все ж таки, наші, наше положення все по-різному. І дуже багато хто рекомендує з кравців, і я з ними згодна, коли я навчалась, то воно дуже допомагає. Наприклад, ось тут у вас центр грудей. Ось тут ви малюєте коло, це начебто ваші груди. І ви робите заміри. Від центру грудей ви ставите позначку сантиметром вверх і відмічаєте, це така як лапка начебто, ті сантиметри, які вам потрібні для верхньої вашої частини. В сторону, якщо ви не знаєте скільки, ті сантиметри, які вам потрібні для, до досягнення до центру. І е, в бокову частину, ну це якби то, то була чашка. Взагалом, то ви просто від свого центру грудей вверх собі відмічаєте ті сантиметри, на висоту якого вам потрібно зробити ось цю, ось цей куточок. І все. Тому що потім від цього, якщо ви зробите більше, ви зможете зробити, вкоротити на примірці. Але якщо ви зробите досить мало, то вам буде не вистачати. Ну і звісно, що ну, додати можна, але то вже буде трошечки по-іншому. Так що я приблизно ставлю ось так. А як заміряти для вас, то ви вже заміряйте. І я буду вже вирізати. Це звідси, цей куточок, він буде вам диктувати положення вашої бретел... бретельки. Ось так. І ось ця висота бретельки тут і по спинці висота бретельки. Ви можете її в сантиметрах заміряти, поєднати між собою і будете знати, яка довжина вашої бретельки вам потрібна, тому що в нас у всіх вона буде різною. Загальна буває тільки на мас-маркеті, де зазвичай бретельки не співпадають з нашими розмірами. Все, я це вирізаю, тому що в нас є ще одна деталь, яку треба зробити з цим лифом. А яка саме? Нам потрібно зробити так, щоб ось ця висота, коли ми поєднаємо між собою, щоб ось ця лінія нашого лифу, вона не відходила або від лінії грудей, а на, до грудної клітини вона прилягала. Що для цього треба зробити? Можна просто ось так провести лучик, ну такий косий. Навіть е, тут в нас вже закрита наша плечова виточка, а ми трошечки десь ось так, десь ось так, біля неї. Так, ми робимо такий лучик. Надрізаємо Трошечки ось так надрізаємо і закриваємо нуль п'ять, інколи один сантиметр. Тобто ось сюди мінус нуль п'ять, один сантиметр. Зараз я відірву собі скотч і ось так закрию. Все інше я беру додаткову, додатковий папер, прикладаю ось так. Знову ж таки, щоб мені по скотчу не малювати і не марати собі ручки. Зараз я беру лінійку. Так. Я проводжу зараз лінію ось так пряму. Дивіться, я помітку зробила, проводжу лінію. Так, і до цієї лінії ось так прикладаю і фіксую на скотч. І моя ця лінія по передній частині, вона вирівняна. Так, і відрізаю все лишнє. Ось так. Так, і зараз я виріжу ще задню, е, задню частину. Ось так, так. І, і так. Якщо це просто тканина і дуже еластична, все одно використовуйте по спинці десь трошечки загалом, за практикою, трошки нижче. Якщо це центральний шов, центр спинки, то трошки нижче лінії стегна блискавка. Блискавка. Якщо ви не хочете, хочете зробити в боковий шов, ви так само можете зробити і в боковому шві, але дуже задовгу блискавку. Але майте собі на увазі, що в боковому шві завжди не дуже а, практично, не дуже зручно а, вшивати блискавку, якщо йде дуже велике приталення, як в нашому випадку. Тому краще це робити все ж таки по спинці. Але робити, якщо ви фахівець, то робити, в принципі, можна залюбки. Так, і в нас що виходить? Наша передня частина, саме передня частина.
І наша задня частина. Ось так. Вони рівноцільно вирівняні за своєю шириною, хоча ми тут забрали один сантиметр, але це не грає ніякої ролі, тому що нам треба було забрати один сантиметр. Це в нас буде дольова, нагадую, дольова, дольова, ось ця лінія. І якщо ви хочете зберегти дольову по верхній частині, то зробіть ось так. Дивіться, накладаєте, щоб у вас все було. Це самий-самий простий спосіб такий. Раз, провели лінію, ось вам дольова, щоб ви там не загубились. Тобто ця лінія, вона чітко паралельна лінії центра попереду, по передній частині за згином тканини. Ось тут. Ось це я зараз заштрихую, щоб на нього не орієнтуватись. Ось так в нас іде передня частина і задня частина. Сукня, я вам більш розповідала і пояснювала, ніж ми її з вами моделювали. Вона дуже проста, не дуже, ну така, вона не складна, але все ж таки цікава в обробці. Треба зробити відео обов'язково, через декілька днів подивіться, для новачків, хто вперше під цим відео, буде вже посилання на пояснення до цієї сукні. Дві сукні буду пояснювати в одному відео. Насолоджуйтесь літом, ще в нас, в принципі, один місяць і один тиждень літа, то всім гарними і яскравими бути. Всім до нової зустрічі!